Всім привіт, друзі! Хочу вам сьогодні показати музей посеред вулиці. Ось вулиця йде, а ось за стеклом знаходиться кукольний музей. Дивіться, як це гарно зроблено, як це гарно придумано. Ось.
Ось.
Фестиваль паненок. Кукли напоминає дитинство. У мене в дитинстві теж були такі кукли гарні. Ця куколка зовсім україночку напоминає. Чим-то схожий український наряд. Ну, чим-то схожий, але це не український наряд. Ось такі. Є звичайні Барбі, бейбіки. От. Дивіться, як це гарно. Ось музей написано, музей. Куди звертатися, по якій адресі можете ви зайти і подивитися там.